Насправді куля ніколи не летить по прямій лінії. Під впливом сили тяжіння вона одразу починає йти вниз. Ми можемо уявити стрільбу з автомата, як ніби ми кидаємо каміння. Ми кулю закидаємо. І для того, щоб її закинути, нам треба розуміти балістику. Уявімо собі цілик і мушку. Співвідношень, е, співстав, співставлення цілика і мушки дає нам прицільну лінію. Тут у нас мішень. От. Грудна мішень. Ми цілимось. І маючи е, на прицільній планці е, позн-, певні позначки, ми задаємо дугу траєкторії. Таким чином, на позначці один наша дуга траєкторії така. На позначці два вона буде більше. один, два. На позначці три ми ще більше нахиляємо зброю, і куля летить далі. Оці поняття сто, двісті і триста метрів, це називається дальній нуль. Те, що у вас на прицільному пристрої, і в цьому випадку ви попадаєте туди, куди цілились. На ста метрах, на двохстах і на трьохстах. В настановах по стрільбі з А К сімдесят чотири ми маємо таблицю перевищення траєкторії польоту кулі над лінією прицілювання. В ній ми бачимо позначки прицілу, я їх скоротив до п'яти, і відстань в метрах. Теж залишив тільки до шестисот метрів. Співставляючи прицільний пристрій і позначку, яка у нас на ньому є, з дистанцією, ми бачимо, на якій траєкторії над лінією прицілювання у нас знаходиться куля в сантиметрах. Тобто ми бачимо, що, наприклад, на ста п'ятдесяти метрах при позначці приціла три наша куля над лінією прицілювання буде вище на сімнадцять сантиметрів. Знаючи про балістику автомата Калашникова, ми можемо ефективніше попадати в ціль. Я розповім зараз, що таке прямий постріл. Знаючи, що куля ніколи не летить прямо, а закидається як камінь по певній траєкторії, Ми можемо розуміти, що нема такого поняття, як просто прямий постріл. Але воно є в настановах по стрілецькій зброї. Що це таке? Прямий постріл – це значить, що на позначці чотири або на позначці прицілу П на постійному ми попадаємо в грудну фігуру п'ятдесят сантиметрів на відстані чотириста сорок метрів. Ось ви бачите траєкторію позначки чотири або П і грудна фігура п'ятдесят сантиметрів. Рухаючи її, ураження йде на всій відстані прямого пострілу, навіть з запасом. Це вам гарантує, що на позначці П, стріляючи до чотирьохсот метрів, ви попадете в грудну фігуру п'ятдесят сантиметрів. Але є один нюанс. Якщо ми будемо стріляти в лежачу фігуру, мішень номер п'ять, висотою тридцять сантиметрів, то стріляючи на відміточці чотири прицілу або П, вони однакові, ми будемо мати певні мертві точки, мертві зони, коли ми будемо не попадати в ціль і кулі будуть проходити над нею. Таким чином ми бачимо, що вже на ста п'ятдесяти метрах кулі починають летіти вище, ніж розмір нашої мішені. І лише на трьохсот метрів ми знову почнемо попадати в цю мішень. Знаючи це, ми розуміємо, що стріляючи в мішень, е, яка лежить в е, лежачу фігуру до трьохсот метрів, нам доцільніше ставити на позначку три, тому що е, траєкторія е, менша. І ми бачимо, що на пож-, на позначці три е, ураження йде на всій дистанції пострілу. Тепер уявимо, що я не хочу нічого вчити і не потрібні мені ніякі таблиці. Я поставив е, позначку приціла на постійний і в будь-якому випадку стріляю під зріз мішені, як е, вчили там мене на полігонах. І е, реальний приклад з життя. Наприклад, на е, двохсот п'ятдесяти метрах залягає кулеметник. Е, його фігура буде десь, ну, приблизно тридцять сантиметрів. Це вогнева підтримка для штурмової групи. Е, він вас кошмарить, вам треба його зняти. І стріляючи на позначці прицілу П на постійному, що відповідає четвірочці, Цілячись під зріз мішені, єдине, що ви йому зробите, це будете його лякати кулями, які будуть летіти у нього над головою. Вірогідність попадання в нього буде, буде певна через розсіювання куль. Але згідно балістики, невелика кількість куль справді попаде в нього. Доречніше нам буде поставити на позначку приціла три або трошечки опустити лінію прицілювання для того, щоб попадати в е, цю фігуру. Тому е, ці всі таблички, вони дуже корисні для того, щоб ефективніше вражати ворога. І, можливо, їх не обов'язково там заучувати наїзусть, а їх важливо просто розуміти. І з часом ви почнете інтуїтивно е, використовувати ці знання на практиці.